Доброго ранку і роблю для вас запись на тему урока три природознавства шостий клас «Як стати дослідником» або ж наукові відкриття. Підручники. Ця тема в нас починається зі сторінки дванадцятої і закінчується на сторінці, відповідно, п'ятнадцятій. Це ваш підручник. Ось, прошу, він перед вами. Відкриваємо третій параграф. Чому в природі все взаємопов'язане? І так, що ми сьогодні будемо розглядати? Ми будемо розглядати причину і наслідки. На першу ілюстрацію, як ви вже могли здогадатися, у нас дослідники. На другому малюночку в нас причина і наслідок. Тобто ви можете бачити, що чоловік чи хлопець стрибнув. Тут була причина, знаходився якийсь вантаж, камінь, і, відповідно, спрацювала противага, камінь покотився. І третій малюночок нам показує зв'язок між сонячним світлом, водою, розчиненими мінералами, відповідно, пагоном цієї рослини і тим, як рослина розвивається із насінини. Давайте зробимо невеличку актуалізацію. Невеличкий словник, який треба знати. Sprout – це, відповідно, буде паросток, seedling – молода рослина, ну, tree в даному випадку дерево, flower – це, відповідно, квітка. І тут ще зустрічається слово, воно звучить як buds, це буде, відповідно, брунька. Ну, в даному випадку навіть не брунька, а не будь-яка брунька, а саме генеративна брунька, та, з якої розвивається квіточка. Зрозуміло, що tree with fruits – це рослина, в даному випадку дерево з плодами, fruits with seeds – зрозуміло, що плід, фрукти із насіниною. От. Ну і seeds planting – це, відповідно, посадка рослини. І так, текст у нас. The life cycle of plants, тобто життєвий цикл рослини. Uh, baby plants are kept inside seeds, just like chicks are kept inside eggs. When a seed planted in the ground and it's watered, it will start to grow. This is called germination. Germination. Правильно? Значить, маленька рослина, дослівно, зберігається або знаходиться всередині насінини. Так само, як курча знаходиться всередині яйця. Коли насіння посаджене is planted, зверніть увагу, passive voice з англійської мови, кому цікаво, В землю і полите, ну, тому що water може бути вода, water може бути як поливати, в даному случаї E D, це третя форма passive voice. Тобто воно посаджене і полите, it will start to grow. Це почне, воно почне рости. І цей процес, тобто процес, коли <clears throat> насінина починає рости, називається проростання або germination. The baby plant breaks through a seeds and grow roots and stem. A young plant is called seedlings. Значить, маленька рослина, baby plants, break through, проламується дослівно. Ну, або ще breakthrough може бути як сленговим словом для відкриття. Зазвичай, коли роблять якесь велике відкриття, це називають breakthrough. Значить, рослинка проростає через насінину, тобто через тверду оболонку, і в неї починають рости roots, коріння, і, відповідно, stem, це можна назвати паростком stem. Молода рослина називається, відповідно, молодою рослиною. Leaves start to grow on the stems. Leaves are needed to absorb a sunlight and make food for the plant. Значить, leaves, листочки починають рости з stems, ну, можна перекласти як бруньки або пагону молодого. Листочки потрібні рослині для того, щоб абсорбувати або поглинати sunlight, сонячне світло, і е, робити їжу для рослини, тобто для процесу фотосинтезу. The plants growing and gets bigger and bigger. Some plants grow buds, which become flowers. When flowers are um, pollinated, pollinated, здається, чекнете потім, як правильно звучить. Я не претендую, що в мене ідеальна англійська. They turn into fruits, which have seeds inside them. Тобто, коли рослина росте і стає більшою і більшою, ну або росте більше і більше, деякі рослини вирощують е, букетики, ну, бутончики, ті, з яких потім будуть проростати квітки, тобто генеративну бруньку, якщо говорити біологічним терміном. І е, ці самі бутончики проростають у квітки. Коли квітка pollinated, тобто запилена, вони перетворюються у фрукти, всередині яких міститься насінина. От, якщо цікавий повний текст, я вам тут додав лінк, по якому ви можете перейти і перечитати повну відповідь цього тексту. Самостійне завдання: знайдіть причини, наслідки, що є причиною появи нових рослин, тобто звідки беруться рослини.
Маленький спойлер: рослини беруться від рослин. Тобто життя починається від життя. І, відповідно, зробите собі невеличкий словничок. Що ж таке причинно-наслідковий зв'язок? Це зв'язок між подією А і результатом Б. Приклад дослід Павлова, який привчив собаку, що коли вмикається лампочка, собаку годують. Відповідно, коли вмикалась лампочка, в собаки починали виділятися слина. Таким чином, Павлов розробив вчення про умовний рефлекс. В деяких випадках формування умовного рефлексу, доволі простих, називається метод батога і пряника. Коли за позитивні дії нагороджують, а за негативні дії, відповідно, карають. Працює з дітьми і з тваринами. От, ну, потім психіка людини випереджає психіку тварин, стає більш розвиненою і, відповідно, в нас з'являється те, що робить нас людьми. <clears throat> Рефлекторна система другого порядку, яка у тварин частково є, але у людей вона надто сильно прогресує. І зберігається вміння навчатись протягом всього життя. Ну, тварини в якийсь період припиняють навчатися. От. Відповідно, причина – це подія або явище, яке безпосередньо породжує іншу подію або явище. Те, що породжує, називається причиною, те, що утворюється, називається наслідком. Коли досліджують причинно-наслідковий зв'язок, то намагаються встановити кореляцію або зв'язок між подією А. Ну, кореляція – це коли дві якісь події перебувають у певній залежності. Зміна одного призводить до зміни іншого. Або вони дуже наближені між собою, це називається кореляція. В математиці тоді, коли один графік наближається до іншого, є, є взаємозв'язок між певними змінами. Ну, це ви будете далі вчити на математиці. Значить, намагаються знайти цей взаємозв'язок. Формується якась гіпотеза. Якщо утворюється подія А, і ми праві, то подія А має призвести до певного наслідку. Ми передбачимо. Наприклад, ми кажемо, якщо не поливати рослину, вона засохне. Далі ми робимо експеримент. Це може бути ем, просто дослідження, це може бути спостереження, може бути якийсь конкретний експеримент, може бути комп'ютерне моделювання. От. І таким чином ми перевіряємо нашу гіпотезу. Якщо рослина засихає без полива, значить ми були праві. От. Наприклад, ми кажемо, що якщо ми додамо хлоридну кислоту H-хлор до соди кальцинованої, ми побачимо виділення бульбашок. Додали, побачили виділення бульбашок, ми експериментально в даному випадку перевірили це. Ну, малюночок перший ілюстративний, але на уроках хімії буде у вас хід роботи певного експеримента, і ми будемо перевіряти теорію на практиці.
Чому потрібні дослідження? В першу чергу тому, що одна причина може призвести до кількох наслідків. Наприклад, підрив Каховської ГЕС призвів до затоплення територій, перенесення великих мас ґрунту потоками води, зміну гирла річки, руйнування посадок, ерозію ґрунтів, там, де вода переносила цей ґрунт. Це було знищення людей, тварин, населених пунктів, змиви мостів, тобто руйнування тих екосистем, які там були. Далі, кілька причин можуть мати наслідок. Наприклад, якщо в людини гіпертонія, тобто підвищений тиск, три основні причини. Перше – це дуже велика активність серця. Друга причина – це стискаються судини магістральні. Вони стискаються, тиск росте. І третя причина – рідина не виводиться з організму. Рідина переходить в склад крові, відповідно, рідини в судинах багато, і, відповідно, зростає тиск. Усуваючи будь-яку з цих трьох причин, можна впливати на зменшення тиску. Що нам потрібно? Перш за все, нам треба провести спостереження, задати питання. Потім ми формуємо гіпотезу. Якщо відбувається щось, то ми очікуємо певного результату. Ми її перевіряємо і робимо висновок. Вона або підтверджується, або не підтверджується, або підтверджується не в усіх випадках. Якщо гіпотеза підтверджується, гіпотеза переходить в стан теорії, тобто ми ставимо наступний експеримент уже з новим об'єктом і перевіряємо, чи буде ця гіпотеза справедлива до нього. Гіпотеза, яка не підтвердилась, аналізується. Може, ми не зробили неправильний експеримент. Може, гіпотеза неправильна. Якщо гіпотеза багато разів не підтверджується, значить вона неправильна, її просто відкидають. Розглянемо взаємозв'язок в природі. Перший тип взаємозв'язку – це жива і жива природа. На даному малюночку у вас проілюстрований харчовий ланцюг, або його ще називають трофічним ланцюгом від латинського слова трофік, тобто харчування. Ми можемо бачити, що є рослини-продуценти, є тварини-консументи, є, відповідно, консументи другого, третього, четвертого і вищих порядків. Простіше кажучи, є рослини, які створюють живу біомасу, є травоїдні тварини. Що по факту це самий цвіркун, він більше хижак, ніж поїдає рослини. Він більше поїдає інших комах, які поїдають рослини. Далі, над ним є пташка, яка може його з'їсти, змія, яка може з'їсти пташку, ну, або яйця цієї пташки. І, відповідно, у нас є сова, яка полює на цих змій. Ну, може бути інший ланцюг, може бути, наприклад, трава, кролик і, скажімо, сова. Ну, або, скоріше, кролика сова навряд чи заб'є, вони все-таки великі. От, сова радше буде полювати на щось менше, наприклад, на якусь мишку.
Це будуть харчові ланцюги. І може бути зв'язок живої і неживої природи. Будь-якій рослині потрібен дощ. Якщо дощу немає, відбувається засуха, рослини гинуть. До уроку я вам додаю відео, яке ви можете самостійно переглянути. Далі об'єднайтесь в групи і встановите причинно-наслідковий зв'язок, який пов'язує сильний вітер, обертання землі навколо своєї осі і удобрення ґрунту. Подумайте, що може відбуватися. Далі, наведіть приклади причинно-наслідкового зв'язку, зображених за схемою. От. Ви берете причину, наслідок, малюєте схемку. І видатний римський, давньоримський поет Вергілій сказав таку фразу: «Щасливий той, хто зрозуміє причину речей, як би ви самі пояснили даний вислів». Тобто ми сьогодні розглянули причинно-наслідковий зв'язок, тобто в будь-якої події є певна причина, яка її передує. Одна причина може мати кілька наслідків. В даному випадку причина вирублення лісу, наслідок – великий зсув ґрунту. І ви бачите, що зсув ґрунту пошкодив не лише схил, а й відповідно задів людей, які вирубували ці самі рослини, ну, або підтримували їхнє вирубування. Або принаймні не ходили на бойкоти, не казали, що цього робити не можна. Коли е, якийсь причинно-наслідковий зв'язок встановлений і теорія доведена, вибачаюсь, коли гіпотеза доведена, вона переходить в стан теорії. Якщо теорія працює завжди і в широкому спектрі предметів, то це можна сказати, що природний закон. Або може бути теорія чи якісь певні закономірності, які були відкриті експериментально, що пов'язують причину і наслідок. Значить, письмова домашня робота. Це завдання один на сторінці п'ятнадцять, параграфу три. От, завдання один, сторінка п'ятнадцять, це вже скріншот цього завдання. Тобто вам треба пояснити ось такі прислів'я. Ці прислів'я у вас є у вашому підручнику. Просто тут я зробив уже скріншот. От, перевір себе, сторінка п'ятнадцять, завдання один. Дякую вам за увагу і ще почуємось.